Це тільки перший день, початок. Але мені, бачите, от аж небеса вже сплакнули, <laughs> коли зрозуміли, чим я займаюся. Давай, ну давайте, смійтеся всі з мене. Ну що, предлагайте свої якісь думки. Що будемо робити?
Слухай, хлопе, нам треба їхати займатися роботою. В бусові нема страховки.
Да. Ну так що я зроблю, як в мене челендж, понімаєш?
Дзвони до Ігора, челендж.
<laughs> У мене челендж для п'ятдесяти підписників.
Ну так.
Почекай, чого я маю наушники і часи тобі отдати?
Бо без цивілізації, то без цивілізації.
Коротше, типа, дивіться, я їй даю телефон, щоб потім не було претензій. Типа, бо все зав'язано на тому телефоні, я їй даю, бачите, о, і вона там, типа, страховку пише, там буде екранне время. Бо потім ти не докажеш, вона ж є, ти не докажеш, от я цього телефона, от даю їй.
Давай, давай.
Тримай.
Продолжается, жизнь не кончается.
Ну ти представ, то тільки перший день, ти представляєш? Це просто перший день. А якщо, типу, взяти там реально місяць, просто, напевно, що, чим замінити той час? Той час все одно мусиш чим замінити.
Роботою.
Ні, роботу і то я... Сло...
Працювати, працювати, працювати.
А я вчора, я вчора Георгію розказувала, прийде директор фірми на будову з телефоном.
Як запо...
Алло, алло, да, ви скинули фото об'єкта? А, ну подивлюсь через тридцять днів, да.
Так і буде. Прикольно, ні? Коротше, карточка не змогла. Карточка не змогла вставитись нормально. Тому... Чувствую, до Стів Джобса дозвонився зараз. Що, не дзвони?
Не дзвонить.
Як не дзвони? Покажи, що ти обманюєш мене?
Та блін, та не дзвонить, Рома, отстань.
Ти вибила.
Время челенджа.
Ти вибила, тримай.
На.
Ого.
Може, просто треба навчитися користуватися перше тим телефоном, а потім дзвонити і кричати.
Що я можу сказати? Можу сказати тільки одне, що, коротше, експеримент невдалий, тому що цей телефон він щось не працює. Можливо, його відключили. <laughs> я, я навіть не знаю, що з ним сталося. Він вроді як і новий, тому прийдеться купляти інший. Так що такий перший день. Хтось, може, буде сміятися. <laughs> Зараз яка година? Зараз шістнадцять сорок три, вже темно на вулиці. І, виходить, телефона я другого не купив, ходжу просто без телефона.
Бо це вже, знаєте, це вже діло принципу, як то говорять. Перший день, понятно, що він такий на лайті, чесно говоря. Тобто, ну, лобки точно нема, тому що її не може бути, це перший день. Що з мінусів, те, що я цілий день проходив просто без телефону, тому що я з цим телефоном не можу ніяк розібратися. Тобто, ну, це взагалі, я типа знайшов одну функцію дуже цікаву, зараз я її вам покажу, дивіться. Оце дуже цікава і корисна функція, яку, напевно, всі повинні. О, бачите? Оце все. І оце все, що тільки я знайшов. Цей телефон постійно виключається, тобто, е, то сеть в нього є, то немає, і, грубо говоря, цілий день без карточки проходив, всі потравили мене. Та якось так закінчилося. Зараз підійдемо до слідуючого. Подивимось екранний час. Дивіться, з чотирьох годин і з восьми, скількох я там сидів. Зараз я збільшу яркість і покажу вам. Дивіться. Получається зараз двадцять чотири хвилини. Це показник, правда? З чотирьох до двадцяти чотирьох хвилин. Але двадцять чотири хвилини це і Юля сиділа, навіть не я. Так що помаленьку-помаленьку йдемо до тридцяти днів. Всім привіт! Розпочався другий день мого марафону, <laughs> челенджу. Дивіться, цей телефон, він, коротше, вообще безнадійний. Тобто я не можу ні до кого ні дозвонитися, ні до кого нічого, тому я вирішив піти ход конем і купити не колеса, а купити оцю легенду. Бачите, коли Nokia була до ен дев'яносто п'ять, то вони робили речі. А коли вони перешагнули, от бачите, Nokia сто п'ять Dual сім, ну це вже зовсім інший рівень. Але колись він рахувався преміум. Чесно, навіть не знаю, от зараз буде перший раз розкоп... роз... роз... роздоксовочка, розпаковочка перший раз. Тому зараз так, взяв навіть ножниці, щоб все акуратненько було. Так, оп! Чуть не випав і не розбився. От він сам. Давайте поглянемо сюди ближче, що тут. Зарядочка. Отдельно акумулятор. От він. Наш телефон. Просто от фолію, як я не знаю, як банани замотані, оце так само цей телефон. Він навіть в руках по-іншому тримається, чим оці всі китайські телефони. Це то китайські, але, але Nokia. Дивіться, от у нього слот на дві сім-карти, так? Файн. Капець, просто. От просто дивіться, він просто розламався сам по собі вже. Все, достаємо цю сім-карту. А буде ця легендарна Nokia грати? Да. Типа в скороченому варіанті. Мені здається, там рука була ще колись. Ого. Друга спроба завести його. Зараз, якщо не заводимо, просто забираємо його і все. Dzień dobry.
Так.
Коротше, не виходить, зайшов в Play. Зараз дивлюся, виходить, на цю Nokia. Треба подивитися, як вона буде працювати. Зараз звернуся до консультантів. Dzień dobry. У меня такая ситуация. Mam телефон, купил новый, и картки не працює. Żadna kartka u nim nie pracuje.
A jest zarejestrowana?
Żadna. Tak, jest zarejestrowany. Ja dostał swojego iPhone'a, dostał, założył w ten telefon i nie pracuje. Так, powiedzieli мені, що вже, коротше, не працює. Мені сказали причину, посміялися з мене. Сказали, що на найкращому на ринку телефоні не працює. Типа в айфоні, якщо не працює, то нічим мені не можуть допомогти. Все, зараз підходимо, зараз ви побачите, що це медіаексперт, щоб, типа, щоб потім ніхто мені не говорив, бачите? Медіамаркт. Точніше, Медіамаркт. Добре. Dzień dobry. Panie, dzisiaj kupił ten telefon. Oddał za niego sto złotych i założył dwie kartki i żadna kartka w nim nie pracuje.
Zapraszamy w serwis obok.
Serwis obok. Dobrze, dziękuję. Dzień dobry. Dzisiaj kupił ten telefon za sto złotych i założył dwie kartki swoje i nie pracuje on czegoś. Ja rozumiem, że pan może zrobić zwrot pieniądza, ale ja chcę kupić taki telefon, żeby on pracował, bo chcę taki stary telefon. Bo robię taki eksperyment <laughs> i on mi potrzebny. Nie te, że ja jego chcę zwrócić, ja chcę, no, on mi potrzebny dla wideo w YouTube.
Nie wiem, o co chodzi.
No, ja nie, nie mogę to zrobić, bo to już nie pierwszy telefon, to drugi. U mnie był stary, w starym nie pracuje, ja myślał, że to jakiś problem jest w telefonie. Дивіться, що виходить. Получається така історія, що телефони, в принципі, в магазинах, представляєте, продаються, да? Вони нові, да? Але яка проблема, що ті телефони, вони, е, грубо говоря, вони вже все своє отжили, їх продають, але вони не працюють на цих слотах і на цих е, сім-картах. Вони були в шоці, як я їм сказав, що я тільки день купив телефона, знаєш? Так. Co, na...
Ні, то он себе нагріва.
Ja siebie nagrywa. Siebie mogę nagrywać?
<laughs> Вийди, бо ми тільки почали друкувати.
A. W sklepie nie można nagrywać? A jak nie można, jak to jest publiczne miejsce? Получається, що всі бояться, <laughs> бояться камери, я вже сам боюся ходити, бо скоро мене, напевно, будуть виганяти за всіх е, магазинів. Получається, яка е, цікава історія. Тобто вже наспокійно прийшов і можу з вами поговорити. Тобто телефон купив, гроші дав, і або оператор, або самий склеп. Тобто мені дав Забрав мене цю можливість. Тобто, ну, телефон, я думаю, в більшості він нормальний, це моє таке, якби, допущення. А оператори, можливо, блокують ці телефони. Чому тоді? Дивіться, простий влог, да? Простий блог. Але я вже два дні з цими телефонами не можу, тобто, позвонити. І мало того, я сьогодні заплатив гроші, і теж я з нього не можу позвонити. От я приїхав, я навіть курточку не скидаю в себе. Тобто, во карточка, раз, во цей смартфон, два. Тобто, що ми робимо? Зараз цю карточку вставляємо в цей смартфон. Типа, це просто я вважаю, що це так не повинно бути, напевно. Мені здається, от повинні ми розібратися. Так, чи є в мене ця? Подивимося зараз. Угу. Зараз проблема, ще голки не знайду, це взагалі буде. Це взагалі буде. Де друга коробка? Зараз гроші сховаємо. Це заначка моя. Грошики сховаємо. Це потім обріжемо. Оп. Дивіться, висовую, засовую ту саму карточку. Просто цікаво. Дивіться. Сонечко — це моя жінка. <laughs> Логічно. Дивіться, просто дві...
Алло.
Алло, привіт.
Привіт.
Ви вже все зробили?
Да. Візьми телефона свого.
Добре. Якого? Мого?
Айфона, да.
Ага, айфона взяти. Всі хочуть айфона. Добре, давай. В чому причина? В чому причина? Я просто за дві секунди заложив картку, да, і все працює. Привіт. <laughs> Ми знову шукаємо, як купити кнопочний телефон і що надалі нам робити з цим експериментом, тому що два дні без телефону. От візьміть зараз, викиньте два дні телефон, і ви уявляєте, що це таке. Це просто, ну, дзвінків немає, ніхто до тебе не дзвонить, робота стоїть і так далі. Тому зараз ще заходимо в Медіа-експерт, міняємо телефон і купляємо нову карточку в Плеєві. Просто така ситуація, не wiem.
No, może jakiś wadliwy produkt, no zdarza się.
Tak, ja dwa dnia już nie mogę to zrobić, jak i dwa dnia bez telefonu. Dobra, dziękuję bardzo panu.
Dobra, to ja muszę sobie tą kartę odzyskać.
Tak, dziękuję panu, jest problem, my znaleźli ten problem.
Złożył się pan do...
A problem jest e, jaki? Problem jest taki, że Play coś robi nie tak.
Є великі проблеми, бо як до тебе люди дозвоняться?
Ну, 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 ну.
Ну.
Люди дозвоняться, але то Play винен, не я винен.
Kartą, którą
Ale no, ja nie jestem serwisem, to jest po pierwsze.
Е, так, добре. Е, пан є сервіс.
Po drugie, e, telefon nie był zakupiony u nas, więc, ale jak pan powiedział, że karta działa, no to, to
Карта не
A dlaczego jest tak, że karta e, z innej sieci działa, bo e, sprawdzaliśmy, a od państwa nie działa w tym oto telefonie?
Mhm. To poproszę tak, ale e, mimo wszystko ja bym prosił, żeby pan to urządzenie rejestrujące wyłączył.
Jakie rejestrujące?
No to, co pan trzyma w ręce.
No to ja zniem siebie.
Mimo wszystko ja pana nie obsłużę, jeżeli pan będzie trzymał urządzenie rejestrujące.
Tak? No to dobrze, ja po, ja po tym za, będzie nagrywał. Dobrze? Що сказати, от я прийшов додому і в шоці. Тобто у мене вже якось емоції остили, все, я знайшов причину, чому телефони не працювали, тому що, скоріш всього, карточка Play розмагнітилась. Але що мене здивувало, то що як відносяться до своїх клієнтів в Плеєві, як відносяться в медіамаркету тому самому. В медіамаркету просто посміялися, ми шукали причину, бо дійсно, а якби була причина в телефоні. Тобто це, ну, <laughs> зрозуміло, що це був би шок, да, для магазина. Але цього не сталося, телефони в них всі справні і все добре. Тобто пан Міхал, консультант, який працює в медіамаркеті, дуже крутий чувак. Тобто дякуємо за це, що він ввійшов в положення і допоміг. Тобто він вставив просто іншу карточку, там оранж, і зрозуміло, стало зрозуміло, що це карточка проблема в плеєві. Вам показати наступну двадцять вісім днів проходжу з цим телефоном, тому емоцій ніякі. Я думаю, це відео буде саме, напевно, таке гарячіше, тому що я ходив по магазинам, це вже було для мене незвично. Получається, закінчився вже другий день, ми візьмемо, зробимо підсумки двох днів в одне відео, тому що не вдалося в перший день зняти толково, тому ось вже є телефон. В цьому телефоні є дві карточки, одна карточка робоча постійна, друга карточка просто для страховки, тому що можу сказати про ці два дні? Перший день це був, так як я вже говорив, на лайці, все просто було звичайно. На другий день було цікавіше, вже могли побити в супермаркеті або <laughs> в інших <laughs> закладах, розумієте, техніки, там де техніка, або де карточка. Все ви побачите в відео, також про мінуси, які були, бо мінуси також є. Це постійно потрібно в телефон, тому що або страховку треба зробити на автомобіль, або потрібно фотографії якісь дістати з того телефону, або потрібні номера, яких ти не переписав, просто отак рубанув від плеча і розпочав цей конкурс. Тому мінусів дуже багато, і самий головний мінус – це навігація. Тобто мені говорять рідні, щоб я їздив по карті. <laughs> Купив книжку, таку велику карту, і їздив по Варшаві, але я якось ще не піддаюсь на це.
Все.
Давай не приклей.
Все.
Ні, давай ще кусочок.
Який кусочок?
<laughs> Ще плюси і все.
Це цього телефону, що телефон не забирає багато часу. Я подивився на Apple Watch, на часи, більше активності, тобто людина робиться зразу активнішою, менше. Ну, тут можна п'ятнадцять минут тільки змійку пограти і все. Так що це без понтів і, знаєте, просто люди сміються. Так що плюсів більше, але я думаю, з часом ти зрозумієш, які ці плюси. Привіт! Третій день нашого експерименту. Продовжуємо наш експеримент. Що змінилось? Нічого не змінилося, змінилося тільки телефон. Е, в соціальні мережі неможливо зайти. Так що тяга якась вже появляється потрошки. Ти більше починаєш е, в цьому телефоні кляцати, але там нічого немає того, але все одно пальці хочуть, от, привикли до того всього. Які я рухи постійно роблю, це розблокував, заблокував. Тобто ось так якось. Отакі рухи постійні у мене. Бачите, трошечки в іншому образі, тому що зараз збираюся на споткання там одного з клубів. Коротко про той клуб. Цей клуб допомагає уходцям з України. Наша організація Стоваришення співпрацює з ними. Це дуже відомий клуб, йому більше, ну, сто років клубу, можна так сказати. Так що ми з Юлією підемо на споткання, тому бачите, мене побачите чуть в іншому образі. <laughs> Все, давайте, до зустрічі. Це третій день. <laughs> На третій день вже з'явилось таке відчуття, що ти постійно щось шукаєш. Здається, просто, да? Телефон. Але якщо подивитися на час і, і на життя, яке ми тратимо, ми тратимо дуже багато часу на це. А життя дуже коротке, тому не потрібно цього робити.
Тік, самоцвітик.
Так, зараз покажу.
Ви поки.
Так, усім привіт. Розкажу вам для... Усім коротко розкажу вам, що прийшла посилка з Японії, але посилка прийшла не нам, а мамі від маминої е, подруги.
А вона подружка.
Суть в тому, дивіться, що в Японії. Це, виходить, кіткат який. Бачите, фісташки такі в різних цих. Навіть не знаю в чому, тому що іерогліфи я прочитати японські не можу. Ну скажи, Юля, що то таке, давай. Ну ти ж розумна.
Це якась соломка.
Ну ось так. Ми зробили обзор. Окрім того, що я постійно кляцаю на телефоні, то ще замітив за собою, що дуже часто <laughs> розпочав грати в змійку. Телефон, він дає там дофамін, тобто і соціальні мережі, вони дають гормон щастя. Цей телефон, на жаль, <laughs> китайський Nokia, він не дає ніякого щастя. Одне щастя, що два дні я з ним ходжу, і раз я його за два дні заряджав. Хочете спортом позайматися?
Каким?
Ну, будете повторяти за мною. Е, Гліб, будеш?
Да.
Давайте.
Два, три, ну.
Всем привет, меня зовут Влада четыре, и это Серега, Глеб и Ливи.
Слухайте, хоч в тренди внесіть, що це таке, об'ясніть мені.
Это блогер, который снимает Лысину.
Дивіться, розказую про цей телефон. Що про нього можу розказати? Залежності зараз ніякої такої сильної в мене нема від нього, бо від нього неможливо достати залежність. Від нього тільки нерви можна дістати і все. Буде якась новинка, то ми по-новому щось будемо робити, тому що е, так здається, тридцять днів, але тридцять днів ти повинен щось показувати нове, і це дуже-дуже складно. Ти... От сьогодні Георгій приходить до мене і говорить, давай покажи відео, що ти назнімав за цілий день. І каже, тут ти дивишся на себе, тут ти дивишся не так, тут ти косоокий, тут ти взагалі відійшов від теми свого блогу. Я взагалі малих сьогодні знімав, ходив цілий день. Він говорить, слухай, в тебе, говорить, челендж, а ти ходиш, знімаєш блог. Говорить, взагалі не по темі, тому важко кожен день знімати одне і те саме. Хоча я, ну, не заходжу в телефон, де мій айфон взагалі? Слухай, в натурі, а де мій айфон? Ви, ви уявляєте, на четвертий день я взагалі забув про той телефон. Я в шоці. Просто покажу вам екранний час. Оце перший день ми розбиралися там, тому що були потрібні е, номери телефонів. Другий день е, це оце цей плей, плей оператор. Ну і купили ми, звичайно, легенду Nokia, але це не та леген-, легенда, яка була в двохтисячних роках, а це китайський. Мінуси, ну це зрозуміло, тут мінусів дуже багато, тому що ти не можеш комунікувати з людьми, ти не можеш з ними швидко зв'язуватися, тому що всі більшості зараз сидять в цих соціальних мережах. Плюс великий який, що два дні я його не заряджав. <laughs> Тобто сьогодні вже після двох днів, при тому, що я в ньому кляцаю не менше, ніж тому, ну мушу пальці. Я вже говорив про те, що потрібно це звук, оцей вже мені подобатись розпочав. Змійка — це взагалі легенда. Я в змійку кайфую це. Так що займаємося спортом, міняємо телефони і все буде добре. Вже п'ятий день я без телефону, хожу з цим кнопочним телефоном. Ось не вистачає ось цих соціальних мереж, і тебе зразу появляється, з'являється якась злість. Ті телефони крадуть наш час сто процентів, тому робіть самі свій висновок, як ви хочете жити. Вам сказати, що в мене з'являється час, тобто зараз я прийшов, позаймаюся, тобто тільки вільний якийсь час я роблю щось позитивне, тобто або займаюся спортом, або читаю щось. Георгій, як завжди, він мені радить, от я ходжу і в мене ця камера, вона вже напевно років п'ять. І що в мене помилки були, напевно, ви побачите Що я дивлюсь постійно, тут є такий маленький екран, і я дивлюсь завжди на нього, тому він мені говорить, завжди дивись в камеру і уявляй собі, що ти спілкуєшся з людьми. І це правильно, тому що коли ти на камеру дивишся, таке відчуття, що я вам в очі дивлюся. Коли на цей екран, то він сказав, що я як косоокий. <laughs> Тому я вже в більшості буду старатися говорити з вами отак. Не будьте неактивні і підтримуйте український контент, і в тому числі те, що показую вам я. Пишіть, я не знаю, чи ви змогли б відказатися від телефону хоча б на тиждень, тобто замінити його простим звичайним телефоном. Були люди, які писали мені в Інстаграм в надії, що я їм відпишу, тобто, але вони не подумали, що моя Юля моніторить Інстаграм і мож, може відписати там, тому що в мене є там футбольна група, в якій я є, є там різні інші групи по роботі і є, ну, друзі. Друзі мені написали: «Привіт, Рома, як справи?» І вони очікували, що я їм відпишу, і вони зайдуть в коментарі і напишуть: «О, Юля відписала з ними, пошуткувала», і в той момент я займався спортом, вона зняла мене, що я просто займаюся спортом, а не проводжу час в гаджеті, так що у вас нічого не вийде, тридцять днів, так як я сказав, челендж, він буде продовжуватись і надалі. От що б я робив би зараз? Зараз би я сидів би в смартфоні собі, а так півгодини в машині поспав. Від вже шостий день. Сімейні каво, чаю, піття появилися в нашій сім'ї.
О, тут Тетріс є.
Та за одинадцять злотих, що здуріла?
А играть Airstrike?
Ага, ти що, читати вмієш по-англійськи?
Блін, ну Ром.
Вам розказувати багато води, але скажу одне, що потрібно відказатися і зрозуміти, що з тобою робиться. О. О. А що ти мені дзвонив, типа, на телефон? Що ти перевіряв?
А, шукав тебе, а потім подивився вікно.
У мене, у мене на цьому телефоні стоїть друга карточка, тому що вона інтернетова.
А, подивився вікно. Ні, я поняв, подивився вікно, поняв.
Ага. І хотів мене, типа, підмахати, а не вийшло. Усім привіт! Е, хочу вам розказати за наш челендж. Він буде виходити на сьомий день, тому що краще викидувати відео в неділю, чим, наприклад, в понеділок. Хочу розказати також про те, як проходив у мене цей тиждень, тобто, що змінилося. Це ви, в принципі, все вже бачили раніше, але хочу розказати плюси. На Apple, Apple Watch в мене десь з дві тисячі двадцять першого року ці часи. Тобто і там є програма, де ти бігаєш, займаєшся спортом, вона підсчитує калорії і підсчитує твою активність. Що я вам хочу сказати? Я побив абсолютно всі <laughs> рекорди з дві тисячі двадцять першого року. Це рекорд на десять кілометрів, рекорд на п'ять кілометрів, рекорд на найдовшу відстань, рекорд по спалюванню <laughs> калорій, найбільше спалювання рекордів, сім днів підряд займався, десять днів також в місяці займався. Тобто, друзі, одні плюси, одні плюси.
Друзі, пишемо коментарі, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал, підтримуємо український, українськомовний контент. А я йду записувати сьомий день. Друзі, розпочинається вже сьомий день нашого челенджу.